Коли вся музика життя піде повільно в небуття, і нова пісня забринить біля ніг царя в ту мить. Слова чудові зазвучать, і ми серця під нашим нас, ми піднімем голос свій і впадемо перед ним, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Нехай зійде вода в річках, і згаснуть зорі в небесах, як вічна пісня на устах, наживе любов Христа. Коли земля шлях скінчить, коли кожна пісня відзвучить, тоді все твориво йому віддасть славу і хвалу, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Бо достойний він, бо достойний він.
Читання Слова Господнього. Книга пророка Ісаї, 55 розділ. О, всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. Ідіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє ухо й до мене, прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості. Отож, його дав я вам за свідка народам, за поводиря та владику народам. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішать до тебе, ради Господа, Бога твого, і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Такі чудові слова Господь залишив в слові своєму для того, щоб показати і розказати наперед, яке приготоване Господь хоче приготувати спасіння для народу. І тут ще ці слова записані ще до приходу Ісуса Христа на землю. Це говориться про спасіння, яке Бог приготував для Ізраїля і приготував для всіх народів, для всього людства. І яке воно, що воно стоїть для людини, тут описано, і яка ціна його для людини. Тут написано: прийдіть всі, на перший заклик, прийдіть всі, хто прагне, хто хоче, спрагнені всі води, спрагнені Слова Божого, спрагнені Бога, хто хоче пізнати, хто хоче шукати Господа, прийдіть. Тут закликає, йде такий заклик, прийдіть, хто бажає. Ідіть, купіть цієї живності, це, що Бог приготував, це спасіння, яке в Ісусі Христі. Бог каже, прийдіть і споживайте його, беріть, їжте його. І каже, навіть ті, що не мають за що купити, приходьте, беріть. І каже, що це купувати не треба, воно даремно, воно безкоштовне. Його Брати потрібно і споживати, їсти, насичуватися ним. І навіть таке в другому вірші записано: нехай розкошує у наситті ваша душа, хай просто розкошуйте в Господі. Пізнавайте Його, пізнавайте ту дорогу спасіння, яку Він придбав для нас, щоб була повнота прославлення Господа. І написано: прихиліть вухо. Той, хто прагне, прийдіть і прихиліть вухо до Господа. Послухайте Його, і житиме ваша душа, матимете спасіння у Господі. І третій вірш написано: «І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості». От ту Давидову любов і милість, яку Давид залишив, Бог, коли ці слова до Давида, коли були певні слова, Господь говорив до Давида, це незмінне було. Те, що він дарував і царство, і для Давида сказав, що незмінне, і все, що він дарував для Давида, то він на цьому побудує свій заповіт. І тож каже: отож його я дав вам за свідка народам. Це вже говориться про Ісуса Христа, що із четвертий вірш, що дав Ісуса для свідка народам, за поводиря і за владику. За владику це як самого головного, як за, можна сказати, як за царя дав для народів. І п'ятий вірш. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішать до тебе. Господь, який народ покличе, це говориться вже не про ізраїльський народ, а про інші народи язичницькі. Коли вони почують голос, вони поспішать, щоб пізнати Господа. Але в шостому вірші записані такі слова: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Це означає, що не втрачайте можливість. Якщо можна знайти Господа, шукайте. В цьому вірші мається на увазі, що бо час такий, що виходить по цьому віршу, що можна і не знайти. Бо доки можна знайти, в цьому вірші зазначається, і поки Бог ще близько, то потрібно шукати, не нехтувати.
І сьомий вірш, як такий зазначений: «Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться його, і він помилує, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато». Мається на увазі, що всі, хто звертається до Господа і має дороги свої неправильні, круті, гріховні, такі, що не Богові неприємні, залишити потрібно їх і йти до Господа. І написано, що Господь милує і пробачає багато. Ось такий цікавий для роздумів, для життя, для того, що для нашого свячення, для нашого підбадьорення. Цей хай буде кожному, що Господь любить всіх, Господь хоче, щоб всі спаслися, і Він закликає. Він не може взяти кожну людину і просто силою привести до себе. Він закликає. І ми бачимо по всіх віршах, що має людина відгукнутися. Тому що всі спрагнені, ідіть до води пити. Господь закликає, ідіть. Не нехтуйте, поки є час, поки є можливості, поки двері спасіння відкриті. Ідіть, ідіть до Ісуса. Пізнайте, що Він є Господь, пізнайте, що Він є Бог, що Він є Спаситель, що Він Відкупитель. Слава нашому Богові, що Він неймовірно милостивий до нас, люблячий, довготерпеливий. Хвала Йому за Його спасіння, за Його дар любові, яку Він проявив через це спасіння. Хай Його ім'я буде прославлене і возвеличене на віки вічні. Амінь.